Як я обіцяла, будемо говорити сьогодні більше про хороші новини. І справді, коли в нас є світло, коли все стабільно, погодьте, що це і є одне з головних наших переваг і перемог. Що за цим стоїть, як нам це вдається, ми зараз будемо про це говорити. Я радо вітаю в нашому ефірі директора Центру досліджень енергетики Олександр Харченко з нами на зв'язку. Пане Олександре, день добрий. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Олександре, колись дуже-дуже давно наявність світла – це було нормальною нормальністю для нас, і ніхто на це не звертав увагу, аж допоки ворог не почав знищувати нашу енергетичну систему. Ну і, звісно, ми не можемо не втішатися і не дякувати нашим енергетикам. Вже кілька тижнів та в нас не виникає світло. І я дуже боюсь про це говорити, тому що розумію, що це хитка ситуація. Але зрештою, що стоїть за тим, що повернулась до нас більш-менш стабільність?
Давайте будемо відвертими. Ця стабільність зараз, ну, вкрай крихка. І, скажімо, вчора було обмеження для промисловості, сьогодні в певні години так само. І якщо температура буде збільшуватись, то найближчим часом можна чекати певних обмежень. А що дає змогу зараз працювати без обмежень, це те, що температура знаходиться в такому ідеальному коридорі, коли не потрібно кондиціонування особливо і не потрібно опалювання. І, відповідно, тими наявними потужностями, а зараз більша частина потужностей енергоатому працює, і е, найближчим часом тільки буде ще там певні реактори виходити на, на ремонт, подальші по, по план, планові ремонти, е, то е, ну, стане трішечки на тиждень-півтора більш складно, але якщо температура збережеться, то обмежень може і не відбутися. А далі вересень і жовтень в нас майже точно, якщо не буде нових атак і нових пошкоджень, е, маємо шанси, що обійдемось без обмежень.
Коли ви говорите про хороші новини і на цей поточний місяць, та кінець літа і на осінь, все одно подумки ми одразу думаємо, що нас буде чекати взимку, тим паче, що було чимало, ну, таких досить серйозних прогнозів, що можемо бути зовсім без світла. От я дивлюсь, що і голова Укренерго, пан Кудрицький, він говорив, що фактично наші енергетики, вони працюють не покладаючи рук двадцять чотири на сім для того, щоб все відновити і підготувати систему до зими. Не видаючи, звісно, ніяких секретів, бо ворог не має про це знати, але про яку саме роботу йде мова?
На кількох напрямках інтенсивна робота зараз відбувається. Перш за все, це відновлення пошкоджених потужностей і реальність тому, що там те, що за нормативами мало б тривати дев'ять-десять місяців, виконується зараз за місяць. І там дуже багато роботи йде.
Я сподіваюся, що результати цієї роботи українці взимку відчують, і це буде означати, що обмеження взимку будуть мінімізовані, наскільки це тільки можливо. Друге – це відновлення високовольтних мереж і формування резервів обладнання. Паралельно там відбувається робота над фізичним захистом і покращенням фізичного захисту високовольтних мереж. Ну і третій напрямок – це планові ремонти атомних реакторів, які продовжуються, і е, дай Боже, щоб все там по плану було завершено, тому що е, критичною є робота реакторів в зимовий період.
Ну і, звісно, варто не забувати, що не тільки вся відповідальність і майбутнє нашої енергосистеми, вона на плечах наших енергетиків. Хай пам'ятають українці, що і від кожного з нас, як ми споживаємо вдома електроенергію, залежить оця стабільність. Тож, власне, неодноразово вже закликали теж споживати електроенергію, думаючи, і пам'ятати про пікові години. Але у той же час, наскільки я розумію, пане Олександре, велика надія, чи наскільки це можливо, велика покладається на так звану сонячну генерацію, сонячні електростанції. Я бачу, що вже зараз навіть просто люди в себе, особливо хто живе у приватних будинках, намагаються застосовувати сонячні електростанції, сонячні панелі, хоча це дуже дорого. Чи тут вони в більш глобальному чи промисловому масштабі можуть нас урятувати?
Ну, на жаль, ні, тому що сонячна е, генерація, вона працює сезонно, вона працює здебільшого влітку і виключно в сонячний час. Е, восени і взимку відповідно зменшується споживання і значно взимку генерація сонячна видає дуже невелику потужність. Тому покладатися саме на сонячну генерацію це, ну, просто неможливо. Тому для того, щоб українці отримували нормальну, нормальне, наскільки це тільки можливо, знов-таки в поточних кондиціях, коли велика частина потужностей просто знищена, для того, щоб забезпечити живлення, зараз іде величезна робота над будівництвом розподіленої газо, газоспалювальної так званої генерації. Але ця робота триватиме, ну, щонайменш три-чотири роки. Нам необхідно, щоб відбудувати ті потужності, які дозволять гарантовано сказати, українці не будуть мати обмежень.
Три-чотири роки, та, це треба запам'ятати кожному із, із українців, тому що в нас були все ж таки випадки, коли люди виходили на вулиці, щось там зверталися до влади, просили включити світло. Хоча, здається, вже на кожному телеканалі пояснювали, що це ж не рубильник, який десь там знаходиться в офісі президента, це те, що наробив із нами ворог, і те, які проблеми в нас виникали. Нещодавно ще до цього всього стало публічно відомо про проблеми на південноукраїнській атомній електростанції, і через, звісно, ці проблеми погіршувалася і в цілому ситуація зі світлом. Як саме це впливає на споживачів, як саме це, пане Олександре, впливає на те, як розподіляється електрика, зокрема по всім регіонам?
Ну, у нас об'єднана енергосистема, тому фактично е, всі регіони з'єднані і електроенергія постачається по всіх регіонах насправді більш-менш рівномірно. Є певні проблеми, але в цілому це такий керований рівномірний процес. На жаль, через те, що зараз енергосистема в абсолютно екстремальних умовах працює, себто обмеження – це теж екстремальні умови. Не призначена енергосистема працювати в режимі обмежень для споживачів. Все це обладнання деградує дуже швидко, часом воно є вже доволі там віковим. І ще ця постійна абсолютно понадпроектне навантаження від обмежень, воно ну, практично псує обладнання. І в результаті збільшується кількість технічних аварій, які реально можуть залишити певні райони чи певні, ем, певні частини мережі без живлення. Е, залежить вже далі від того, наскільки є резерв обладнання, наскільки швидко усувають ці пошкодження. Ем, тут же, на жаль, в різних регіонах дуже по-різному, тому що в різному стані є електророзподільчі компанії обласні, і з різними запасами матеріалів і обладнання вони ем, оперують, і тут проблеми, безумовно, є. І, на жаль, можна констатувати, що ці проблеми будуть накопичуватися, тому що ми будемо жити в цих екстремальних для електромережі умовах і далі. І тому е, треба готуватися е, і в тому числі обласним розподільчим компаніям до того, що навантаження ремонтне, навантаження по відновленню буде весь час зростати. І це, на жаль, теж доконаний факт. І люди не хочуть залишатися без електрики. Люди все-таки чекають, що якщо навіть щось трапилось і відбулося аварійне відключення, то їх швидко повернуть. І тут дуже важливо формувати і резерви по обладнанню, і аварійні бригади мати, а це зараз, повірте, дуже непросто.
Безумовно. І ви сказали про те, що в цілому, пане Олександре, на відновлення енергосистеми знадобиться три-чотири роки. Забігаючи супер-супер наперед, от на ці, на цей проміжок часу, а якою тоді має бути наша енергетична система? Бо існує стереотип, що в принципі вона в нас була міцна і настільки, наскільки можливо вціліла, тому що це були там якісь старі радянські технології, вони були досить надійні і непогано витримали. Але ми розуміємо, що за радянськими стандартами ми нічого не можемо відновити. Техніка, запчастини – це якраз Росія, Білорусь, недружні країни-агресори. То ми будемо осучаснювати максимально цю систему, роблячи її подібну якраз до європейської, бо ми ж хотіли якраз і з ними мати та, е, таку спільну зону використання електроенергії.
Ну, по-перше, ми зараз частина європейської мережі, ми фізично синхронізовані з європейською електромережою, відповідно, ми зараз є Європа з точки зору електроенергетичної, ми члени Євросоюзу. Абсолютно повноцінні, з правом голосу і так далі, і так далі. Що стосується того, як буде відбуватися відновлення, то, безумовно, ніхто не буде відновлювати старі гігантські енергостанції, які будувалися за радянських часів. Вони своє віджили, вони ні екологічно, ні енергетично не ефективні. Україну чекає децентралізована генерація, генерація, яку важко знищити військовим шляхом, генерація, яка розподілена по країні, і часом вона значно більш модернова, ніж середньоєвропейська енергосистема. І ми точно будемо там щонайменше в трійці найбільш ефективних і вуглецево-нейтральних енергосистем, коли закінчимо відновлення потужностей і, і, і побудуємо ту саму децентралізовану модель, яка буде складатися з частково з газоспалювальної генерації, частково з генерації, яка спалює біомасу чи біогаз, частково з вітрової, частково з сонячної. Буде мікс різних типів енергії, і в базі в нас залишиться абсолютно точно атомна енергія, враховуючи те, яка в Україні є інженерна школа, враховуючи те, який є досвід експлуатації атомних реакторів, безумовно, в наступні десятиріччя, щонайменше, ми будемо продовжувати використовувати атомну енергетику як базис. Але ми маємо шанс побудувати одну з найефективніших і найкращих енергетичних систем Європи, і я певен, що ми ним маємо скористатися цим шансом.
Та, як і побудувати одну із найсильніших європейських держав. Наостанок дуже коротко я вас запитаю про мій улюблений мем, а цілком ймовірно, що ваш і багатьох енергетичних експертів головний біль. Ясно, що росіяни, російська пропаганда, їхні боти і ПСО працюють проти нас, і вони заходять в соціальні мережі, вони випускають різноманітні ролики, і безкінечно, особливо коли ми сиділи без світла багато годин, вони говорили, ну так ясно, Україна ж продає електроенергію для того, щоб ми всі сиділи без світла. І чимало українців в це, на жаль, повірили, та, що, ну, звісно, це ж відома інформація. Проясніть, будь ласка, як воно насправді працює, щоб нарешті росіяни перестали це використовувати як контраргумент проти нас і нашої влади.
Ну, я теж бачив багато фейків, коли показують інформацію про фізичні перетоки з євросайту Європейської енергомережі ІНЦОІ. Справа в тому, що оператори сусідніх країн використовують мережі один одного для транспортування електроенергії. Наприклад, Україна може якусь кількість електроенергії відправити до Польщі, а потім через Румунію повернути і заживити, скажімо, Одеську область, Бессарабію, наприклад.
З іншого боку, та сама Румунія часом купує в інших країн електроенергію, вона проходить частково через українську мережу і заходить в Румунію, або з регіону в регіон Румунії проходить через українську енергосистему. Тому фізичні перетоки, безумовно, відбуваються. Якщо ж ви відкриєте просто на тому самому сайті вкладку «Комерційні перетоки», там нулі. Україна не експортує електроенергію. І, безумовно, в умовах такого жорсткого дефіциту ми, на жаль, превеликий, бо мені хотілося б, щоб ми експортували, не маємо на це змогу.
Я сподіваюся, що отакою простою, дуже доступною мовою нарешті скептики все почули і зрозуміли. Дякую дуже, пане Олександре, за роз'яснення і дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко був нашим гостем. Друзі, енергетики роблять все від себе можливе, все доступне, але пам'ятаємо, що великою мірою, як завжди, відповідальність буде розподілятися, в тому числі, споживаючи електроенергію, думаємо про день завтрашній.